Така краса у нас з'явилася. Назвали ми її Люсія. Це шотландська вислоуха. Подарунок від друзів. Сказали, щоб був повний комплект. От такі то справа, їй тільки місяць нашій Люсії. Ми дуже переживали за куклу, як вона прийме, бо не чужих собак в дворі, не котів чужих немає. Да, куколка? Але, як вияснилося, у неї материнський інстинкт відкрився. Сплять вони у мене на голові вдвох. Вона слідкує за нею. Грається з нею. Наш новий мешканець. До речі, всіх вітаю зі святом. Сьогодні свято Троїці. Всім бажаю міцного здоров'я, сил, терпіння, натхнення, всього-всього самого найкращого вам і миру Україні, щоб наші хлопчики повернулися живими, здоровими, і щоб наші вороги зникли, бо вони нікому і життя не дають, ні одному сусіду. А ми вистоїмо. Я знаю, що Україна буде, і буде все з нею гаразд. Тільки висока ціна за це все. Тому дякую всім. І ще раз зі святом вас.
Дякую вам за підписки, за коментарі. Я дуже щиро дякую всім. Дуже приємно. Що, втекла мама? Да, втекла. Втекла. Що там? Вушко зачесалось, да?